Майже рік тому я зрозуміла, що таке втратити дорогу людину. Чоловіка, друга, свою опору, надію, надію на щасливе життя.
Знаєте, він як іде цунамі хвилею величезною, отак і Іванко. Він коли з'являвся в приміщенні, на вулиці ти його зустрічаєш, поряд з ним завжди йшла хвиля позитиву, радості. Це та людина, яка ніколи не сумувала, ніколи не впадала в відчай.
Завжди дружній, завжди відповідальний.
Про таких, як Іван, кажуть, що він був справжнім. Він був справжньою людиною, справжнім товаришем, справжнім колегою, справжнім чоловіком, батьком.
Він завжди допомагав друзям, колегам, сім'ї.
Сказав таку фразу, яку пам'ятаю досі. Головне, щоб сім'я була разом. Дім там, де ми всі разом, де близькі родичі, сім'я, друзі, колеги.
Поїхавши туди, він був дуже щасливий, тому що він знаходився в тому місці, де він повинен, як він мені казав, повинен бути. Він захищав своє місто. Місто, в якому він народився, місто, в якому він провів все своє дитинство та життя.
Цей ранок був просто, він був звичайнісіньким. Він, як завжди, він посміхався, він на позитиві зібрався, одягав бронежилет, як завжди, шуткував, посміхався. Він завжди, як одягав форму, у нього такі, згадував якісь історії смішні, розповідав. Тобто ніщо не говорило про те, що за декілька годин буквально станеться біда.
По отриманню інформації з метою затримання озброєного злочинця проводили розшукові заходи на декількох вулицях та прилісовій посадці в місті Лисичанськ. В результаті даного пошуку при обстеженню там деяких нежитлових приміщень з засідці по нам почали застосовувати вогнепальну зброю. Після відкриття вогню по нашій групі Іван був одразу ж поранено. Івану було причинено тілесні ушкодження, які були несумісні з життям. Хоча була визвана швидка медична допомога, але спасти його життя не вдалося.
Було просто, знаєте, як невіра. Це було відсторонення цієї думки сказати, що саме з Іваном такого статися не міг. Він як всесильний. Його Бог захищає, з ним таке просто не може статися.
Стало для нас великою трагедією, от, яка до сих пор знаходиться в серцях тих людей, в умах, які його знали, які з ним працювали.
Ти не віриш в те, що такої людини більше нема. Він є в житті, в думках, в серці, в душі, як друг, як колега.
Цю біль і втрату я не можу передати нікому та не передам. На даний час він не вмирає, не вмирає ні в мене у серці, ні у кого.